Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Це нова сімнадцята серія відео про маршрути на каналі. Е, Але сьогодні у нас не просто одна поїздка, так би мовити, одноденний тур. У нас відразу два маршрути і два файли з треками. Посилання на файли є в описі під відео. Тож завантажуйте та повторюйте один з них самостійно або долучайтеся до нас, будемо подорожувати разом. Також обов'язково дивіться відео, в ньому локації, місця, на яких ви точно ще не були. Тож повернемося до нашої подорожі. Зустрілися ми на автозаправній станції ВОГ, що на кільцевій дорозі в місті Києві. Я, як завжди, спізнився. Як це мені вдається, я досі не розумію. Заправили мотоцикли, випили кави, налаштували гарнітури та вирушили, звісно, в дорогу. Ще напередодні розділилися на дві групи. Перша вирушила одноденним маршрутом, друга поїхала дводенним маршрутом. Тож перший маршрут – це, так би мовити, одноденний маршрут, його загальна протяжність триста п'ятдесят кілометрів, другий маршрут – це, відповідно, дводенний, і його загальна протяжність вдвічі більше, сімсот, приблизно сімсот кілометрів, там трошки більше. При плануванні подорожі зважайте на погодні умови, бо маршрут прокладений дорогами з різним дорожнім покриттям, тож майте це на увазі. Загалом нас було вісім мотоциклів, по чотири в кожній групі. Перша, так би мовити, команда складалася повністю з мотоциклів марки B M W, всі джі ес, три з них тисяча двісті п'ятдесятих та один вісімсот п'ятдесятий. Друга команда була більш різноманітна, серед байків були Африка, Norden, ка те ем сімсот дев'яносто Adventure та Transalp сімсот п'ятдесят. Всі ці мотоцикли чудово поводять себе як на асфальті, так і на легкому бездоріжжі, якого на цьому маршруті дійсно дуже-дуже багато. Тож повернемося трохи до маршруту. Проїхавши село Круглик, в якому є дуже гарний ставок, через село Рославичі доїхали до першої зупинки та одного з найгарніших місць Васильківського району та, мабуть, і всієї Київської області. Це так звані Васильківські Карпати, місцина з відчутним перепадом висот, дорога тут, звісно, ґрунтова, але цілком проїзна навіть для мотоциклів з суто дорожньою гумою, але тільки в суху погоду, звісно. Був ранок і на траві місцями ще була роса, та це не стало перепоною, і всі без будь-яких проблем заїхали на пагорб, з якого відкривався неймовірний вид на всі триста шістдесят градусів довкола.
Ми трохи відпочили, полюбувалися краєвидами, зробили, звісно, фото і просто насолоджувались моментом. Це був лише початок нашої пригоди, і вже з перших кілометрів стало зрозуміло, що цей день точно запам'ятається всім надовго. Адже коли збирається така команда, гарна компанія, хороша погода і цікавий маршрут, а він дійсно дуже-дуже цікавий, то настрій автоматично стає на максимум. По дорозі нам траплялося дуже багато мотоциклів, тому що всі, як і ми, хотіли насолодитися останніми теплими днями сповна. Був момент, коли ми навіть їхали в колоні з п'ятнадцяти мотоциклів, як на закритті сезону, хоч я особисто ніколи сезон не закривав, просто змінював мотоцикл і катав взимку на іншому мотоциклі. Проїхавши ще трохи, ми зустріли Трансальп по дорозі. От я тільки не пам'ятаю, чи шістсотий, чи шістсот п'ятдесятий з боковим причепом. В Європі такі мотоцикли трапляються досить часто, а от у нас я дуже рідко бачив такі мотоцикли. Я скажу так, можна перерахувати, мабуть, на пальцях однієї руки. І це точно не виставковий експонат. Чесно, я був дуже в захваті від цього мотоцикла. Одним словом, ну просто клас. Наш крейсер був трошки швидше, тож я привітався, та й ми поїхали вперед далі по маршруту. Проїхали ще близько півгодини ідеальним асфальтом, минули ставок з зеленою водою, на якому було чимало рибалок. Я в минулому теж полюбляв риболовлю, та коли купив мотоцикл, забув про неї взагалі. В селі Семенівка доїхали до другого місця зупинки з панорамним видом. Тут була коротка зупинка на приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, просто поспілкуватися та помилуватися, звісно, краєвидом. Да, команда у нас зібралася дійсно класна. Якщо хочете доєднатися до нас, в описі під відео є посилання на Інстаграм, тож ласкаво просимо, будемо подорожувати разом. Далі ми виїхали на асфальт та неспішно їдемо далі по маршруту. І тут ми почали займатися, так би мовити, обміном мотоциклів, хоча це і трошки по-іншому називається. Е, я сідаю на Нордена, хтось сідає на джі ес, а хтось на Африку. Звісно, щоб детально зрозуміти кожен мотоцикл, треба набагато більше часу, ніж півгодини, бо навіть однакові моделі можуть бути налаштовані зовсім по-різному, що по двигуну, що по підвісці.
Від цього залежить ваше перше враження про мотоцикл, яке може бути хибним при першій спробі. Тому мотоцикл потрібно обов'язково тестити мінімум один день. Ідеальний варіант – це, звісно, оренда мотоцикл на весь день, тоді ви точно зрозумієте, що це за мотоцикл. Повернемося до маршруту. Проїхали місто Кагарлик, заїхали заправити мотоцикли. Всім порада, якщо їдете незнайомим маршрутом і бачите заправну станцію, то краще заправити до повного. Це неодноразово перевірено особисто. Далі досить непоганим асфальтом їдемо по маршруту, навіть хочеться трохи відкрити, та розумію, що це точно робити не варто, хоч дорога і класна, звилиста, з гарним асфальтом, та на траєкторіях в поворотах дуже багато піску, дрібного каміння. Це трохи, звісно, додає гірчинку, та якщо їхати більш спокійно, то все просто чудово, та все одно потрібно бути дуже-дуже уважним, бо дорога може різко закінчитись та перейти просто в поле. Тому ми їдемо не поспішаючи та сповіщаємо один одного про небезпеку на дорозі. Поступово ми під'їхали до села Мельника, в якому був став без води, повен багна, була пропозиція побавитись в багні, та бажаючих, звісно ж, не знайшлося. Ще трохи проїхали по польовій дорозі та дісталися локації, яка називається Козацька ущелина. Це розлом земної поверхні, ще неподалік є джерело з чистою водою. Знову у нас була коротка зупинка та милуємося краєвидом.
Повертаємося на маршрут та їдемо далі через дуже гарний ліс з гравійною дорогою. Таких місць на маршруті дійсно дуже-дуже багато. Тут по кольору дерев вже видно, що осінь вже прийшла. Дуже гарний ліс, потім була асфальтована дорога, по якій ми дісталися міста Корсунь-Шевченківський, де у нас був запланований обід в ресторані «Вітряк». Також це точка, де маршрути розходяться, одноденний повертає в бік міста Київ, а дводенний йде в бік міста Чигирин, хоча в саме місто Чигирин ми не, на цьому маршруту не заїжджаємо. Тож ми пообідали, потисли один одному руки та їдемо далі дорогою, яка оточена полями, дубовими лісами, пагорбами, водоймами. І я скажу так, що після смачного обіду їхати набагато приємніше, навіть кольори стали більш яскравішими. В селі Нечаївка є церква Різдва Пресвятої Богородиці, яка оздоблена матеріалом, який неймовірно відблискував на сонці. Так, нам, звісно, пощастило проїздити саме в цей час, коли проміння падало саме під таким кутом, виглядало це просто-просто дивовижно. До міста ночівлі нам залишалося все менше і менше, дорожне покриття постійно змінювалося, і на одній з вибоїн я відчув, що трохи цепнув захистом двигуна. Вже на наступний день я побачу результат, але це буде завтра. Потроху сонце сідало, і все нижче і нижче, і захід сонця ми зустріли за кермом. Та вже по темному ми доїхали до села Суботів, де ми забронювали будинок, побудований аж в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Як виявилося, дуже класне місце, та й назва дуже солодка – Медова садиба. На нас чекала неймовірна вечеря, за що дуже велике дякую господині. Після вечері ми всі четверо релаксували в гарячому чані, атмосфера була просто неймовірна. Виспалися всі дуже добре. Вранці на нас чекав дуже смачний сніданок, після якого ми неквапливо відправилися в дорогу. Вже була майже десята година. Скажу так, коли добре відпочив, то подорож сприймається набагато краще. Їдеш та насолоджуєшся краєвидами довкола. Зупинилися біля озера, ну, з дуже зеленою водою. Звісно, купатися в такому зовсім не хотілося, а ось просто подивитися, зробити фото – це дійсно так. У нас була дуже коротка зупинка, щоб краще все роздивитися. От є такі місця, де хочеться зробити зупинку, зробити паузу та просто насолоджуватись моментом тут і зараз.
І це було дійсно таке місце. Далі ми проїхали ще близько тридцяти кілометрів асфальтованою дорогою з дуже гарними пейзажами та з'їхали на польову дорогу, яка привела нас ще до одної дуже класної локації на пагорбі, з якої відкривається приголомшивий вид на село Івківці. Ось на тому пагорбі кам'яний хрест, це не зовсім по маршруту, але дуже близько, тож якщо хочете, також можете сюди заїхати. Потім ми спустилися вниз в село Івківці, в якому знаходиться громадський просвітницько-розважальний етнографічний комплекс «Зерноленд». Більше інформації про це місце ви можете знайти на їхній сторінці в Інстаграм. Дуже класне місце як для дітей, так і для дорослих. Ми ж в свою чергу зупинилися тут, щоб випити кави, потім сіли на мотоцикли та вже менше ніж за один кілометр чергова зупинка біля млина. Він зберігся в гарному стані, навіть можна потрапити всередину, що ми, звісно, і зробили, та порозглядати, як все влаштоване на власні очі. Величезні дерев'яні шестерні дійсно вражають. Звісно, робимо фото, які потім будуть в інстаграмі. Повторюсь, якщо ти хочеш подорожувати разом з нами, пиши, не соромся. Посилання на інстаграм є в описі під відео. А ми їдемо далі, і коли виїхали на чудовий асфальт, де можна було тримати вищий темп, я почув неприємний звук та зрозумів, що щось відвалилося. Виявилося, що цей мій вчорашній удар захистом відірвало вухо, звідки йшов цей неприємний звук. З шести кріплень залишилося п'ять, тому все має бути добре. Відремонтували пластиковими хомутами та їдемо обережно далі. Наступною нашою зупинкою була козацька вартова вежа. Місцина також з гарним видом на озеро, що не могло, звісно, не радувати. Та ми були як маленькі діти на дитячому майданчику, полізли наверх, щоб краще все розглядіти.
Побавилися трохи та їдемо далі по маршруту. І ось ми вже доїхали в Холодний Яр. Місце з дуже багатою історією, та й побувати тут просто щось неймовірне. Звісно, можна його проїхати досить швидко, бо відстань невелика, а можна робити часті зупинки, тоді і дня вам не вистачить. Місцями дорога залишає бажати кращого, а місцями досить добрий асфальт. Ну і, звісно, гравійки, які мені дуже подобаються, вони досить рівні, щоб тримати хороший темп. Навіть не знаю, що краще, асфальтована дорога з піском і гра... та гравієм, чи суто гравійна, хоча, ні, знаю, гравійна просто клас, єдиний мінус – це, звісно, пил. В місті Кам'янка ми заїхали на заправку, заправилися. Одному з нашої команди, ну так вийшло, потрібно було відразу їхати на Київ, а ми втрьох їдемо далі по маршруту і тут же в Кам'янці заїжджаємо на ще одну локацію, це Тасмянський каньйон. Я раджу, щоб побачити більше, потрібно все-таки орендувати човен та приблизно мати годину часу. Рухаємося далі в бік села Березняки, в якому маршрут нас привів до водойми з красивою водою. Це Березняківський кар'єр, дорога сюди ґрунтова, як завжди. Та місце також заслуговує уваги і сто відсотків вартує, щоб сюди приїхати. Проїхавши ще близько десяти кілометрів, на нас чекав ще один кар'єр, Малосмілянський кар'єр. Переїзд через залізнодорожну колію виявився просто переходом, тому ми поїхали в бік мосту, де була цілком нормальна ґрунтова дорога. Кар'єр зовсім не пристосований для купання, а от місце для зупинки цілком, як і на більшості кар'єрів, тут також прозора вода та досить гарно. Після короткої зупинки знову в дорогу через місто Сміла в бік села Теклине, за яким ліворуч від дороги один, на мою думку, з найгарніших вітряків. Так, тут є сліди вандалізму, схоже, що це зробили ще первісні люди, в лапках, звісно, які хотіли залишити посилання майбутнім поколінням, так би мовити.
В цілому, повторюся, найкращий вітряк, на мою думку. Тож, назнімавшись, їдемо в місто Городище на чергову локацію та заїжджаємо на черговий вже на цей раз піщаний кар'єр, на якому знаходиться ось такий став, ви можете бачити на екрані. Ми тут майже не зупинялися та вирішили далі по дуже гарній дорозі з перепадом висоти та видовою місциною на всі триста шістдесят градусів, на якій також зробили коротку зупинку. Так, зупинок дуже багато на маршруті, а як же інакше? Таке місце гарне. Єдине, що гілок, які дряпають мотоцикли, на цьому відтинку вдосталь, тому зважайте на це та захистіть свій мотоцикл плівкою, вона дуже добре захищає мотоцикл саме від подряпин від гілок. Потім була дорога через ліс, потім по полю, потім бруківка, далі гравійка і знову поле, і знову бруківка, а головне, що майже відсутній трафік та дуже класний вид по обидва боки. Доїхавши до села Квітки, ми випадково побачили музей та вирішили зайти всередину, де на нас чекали дві дуже
Кирило Григорович Шевченко. Добрий день.
Добре, я байкера шукаю.
люб'язні жіночки.
Не знаємо, заблудилися, джі пі ес не працює, повітряна тривога.
А, повітряна тривога.
Да, а що у вас тут є?
А що ви хочете?
А ми щось дивимося, музей, думаю.
А куди ви їдете?
А з Києва?
Ох, нічого собі. Так, а, то, то що ж ви з Києва?
Та що ж?
А куди ж ви їхали, що ви в нас заблудилися?
Просто ми ж маршрутами дивимося красоти, гарні села, якісь там пам'ятники, щось таке.
А, понятно. Ну, понятно. Ну, заходьте, подивитись наш
Щоб цікаво було, не просто так.
Так.
музей.
Вчора з Києва було і в нас екскурсії.
А що у вас? А що можна у вас подивитися? Ух ти, у вас чисто так, аж не хочеться в такій одежі заходити.
<laughs> Ні, ну заходьте. У нас музей видатного українського композитора Кирила Григоровича Стеценка.
Угу.
Чули таку про такого? Не чули.
Е, ні, я перший раз чую.
Ходьте, дивіться.
Вау.
Вам з екскурсією чи ви самі глянете?
Гарно. А можна ми самі подивимося, просто порозглядаємо?
Будь ласка, дивіться.
Ми е, буквально ночували в такій схожій хаті, але вона набагато менша була.
Ага.
Але також мазанка. Клас.
Це це ви десь занедбану якусь знайшли, що ночу?
Ні, в суботу, ні, її в оренду здають.
А, а, по, все поняла.
Да. Да.
Зелений туризм.
Да, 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 да.
Поняла, поняла.
Я думаю, що ви таких знаєте навіть.
Да, да, да. У нас теж в селі є зелений туризм.
Ах ти. Да?
Да, у лісничестві там у нас, тільки в нас там такі номера, у нас, по-моєму, тисяча двісті за сутки.
Там приблизно така сама ціна була.
Оренда. Да?
Да.
Така сама? Ну, а в нас у лісі, де було лі- лісничество, там зробили, ну там номера такі, холодильники.
На жаль, на цьому моменті в мене якраз сіла камера, батарейка в камері, тож у вас буде привід приїхати сюди особисто все подивитися.
Там хтось до нас ще їде на маршрут.
А ми їдемо далі, і щось ми їхали, їхали, і приїхали до містка, який вирішили все-таки об'їхати, хоча він цілком проїзний, просто збоялися.
Та тут не в мотику діло. Трошки переправа.
Особисто я точно знаю, якщо не впевнений в своїх силах, точно не їдь.
Їде десь мотик.
Знайди іншу дорогу, можливо, вона буде навіть цікавішою. Потім була у нас ділянка дороги через ліс, і чи то свіже повітря, чи просто вже був час обіду, заїхали в перший магазин та придбали лікарської ковбаски з хлібом.
Ммм. Ням-ням-ням-ням-ням.
Далі по маршруту була локація в місті Стеблів з видом на скелю на річці Рось. Якраз в цей час мені зателефонував товариш та запропонував залишок маршруту, який ми вже доїжджали, проїхати разом. Тож ми домовилися з ним зустрітися далі по маршруту, а саме тут, в Стеблеві, заїхали ще на одну локацію з видом на пішохідний місток, також через річку Рось. Потроху їхали далі, і зараз на екрані ви можете бачити, чому не варто дубасити, коли видимість обмежена. Неочікувано так. Ми їхали якраз, коли був збір врожаю, тому будьте дуже-дуже уважні. Ось так назустріч може їхати будь-що. Ще трохи проїхали по польовій дорозі та добралися ось такої локації з пірамідою та лабіринтом з каменів.
Далі по маршруту знову і польова, і лісна дорога з перепадами висот. Доїхавши до села Ісайки, зустрілися з товаришем та їдемо вже разом на Київ. Далі маршрут пролягав тільки дорогами виключно з твердим покриттям, також з гарним видом, з безліччю ставків в селах, з полями, з неймовірним заходом сонця. Тепер в мене до вас є прохання. Якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Та, звісно, доєднуйтесь до нас, будемо подорожувати разом. І пам'ятай, що найкраща подорож – це та подорож, яку їдеш ти особисто. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей на маршруті.